Щороку 20 вересня у світі проходить Всесвітній день прибирання World Cleanup Day. У цей день волонтери, громадські організації, школярі, студенти і просто небайдужі громадяни виходять на прибирання своїх міст, парків, вулиць і зелених зон. Традиційно до екологічної ініціативи долучилися Житомир та громади області.
Він проходив 19 числа в 17:30 на Польовій, вулиця Космонавтів. Ми прибирали у дворі в зеленій зоні. Там нам розповіли місцеві, що навіть з гуртожитку викидають просто сміттєві пакети. Там, правда, було багато роботи, і ми навіть не встигли все прибрати, хоча це зайняло майже 2 години, навіть майже 3, напевно.
Щороку День прибирання об'єднує мільйони людей у всьому світі для прибирання планети від сміття та формування культури чистоти та дбайливого ставлення до довкілля.
Ми зібрали майже 19 тисяч кілограм сміття та доєдналося майже 7 тисяч людей. Це були як пляшки, так і скло. Наприклад, з самого масштабного, напевно, в нас на центральній локації це був диван там, і багато меблів, але ми не змогли вивезти їх, так що там були більше в пакетах те, що ми змогли скласти туди. Там і дерев'яні бруски.
Участь у Всесвітньому дні прибирання є важливою, адже вона виховує екологічну свідомість, згуртовує громади та сприяє збереженню довкілля для майбутніх поколінь.
Загалом я вважаю, що такі дні мають бути частіше і проводитись повсякденно, наприклад, в родинах та, в принципі, в шкільних закладах, щоб привчати людей до того, що за довкіллям треба слідкувати і більш поважно ставитись до того, що нас оточує.
Вікторія Шульська, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.